Кожен хоче отримувати більше та бажано платити менше. Всім потрібно більше автономності, більше продуктивності та незалежності від розетки та дротів, та нарешті більше естетики, гармонії та гарного дизайну. І саме ноутбуки Yepo у багатьох випадках здатні давати більше за меншу вартість. Це свіжа модель ноутбука YEPO сімсот тридцять сім J вісім PRO, а це відео знайомство з нею, де буде розказано про основні важливі властивості цієї моделі. Звичайно ж, у цьому відео ми не забули про тести автономності та продуктивності повсякденної та ігрової. Тож дивіться це відео повністю, щоб дізнатися більше та нічого не пропустити. Почнемо! Досить важлива річ – це те, як виглядає ноутбук, а разом з тим, із яких матеріалів виконано його корпус. І тут ми маємо справжнє бінго! Корпус виконано з алюмінію. Він досить тонкий та загалом дизайн має стриманий акуратний вигляд, близький до мінімалізму, що мені особисто дуже подобається. Та й взагалі, хто ж не любить метал, бо це завжди асоціюється з надійністю. До речі, незважаючи на досить великий дисплей, вага ноутбука зовсім не схожа на цеглину, вона усього півтора кілограми. Дисплей ноутбука – це яскрава Full ейч ді рідкокристалічна панель у п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів по діагоналі. І знаєте, іноді яскрава звучить просто як таке собі стандартне визначення. Але цього разу мова йде дійсно саме про гарну якість зображення, насичені кольори та майже максимальні кути огляду, бо тут використано якісну ай пі ес-матрицю. Та ще й на додаток поверхня дисплея має матове покриття. Так що ця модель має повний комплект для візуальної та дотикової насолоди користувача, і метал корпусу, і якісний дисплей для соковитого зображення. Ноутбук має клавіатуру з низьким профілем, клавіші натискаються досить чітко з характерним звуком. Дуже важливо, що тут є підсвічування кожної клавіші, та воно ще й має два рівня яскравості. Вмикати та регулювати підсвічування дуже просто, достатньо лише натиснути еф ен та еф дев'ять. А якщо тримати еф ен та разом з цим натискати еф дев'ять, то по черзі можна вмикати підсвічування, регулювати його яскравість та вимикати. Інша важлива штука – це великий тачпад. Якщо поряд немає миші, то ви завжди можете працювати зі своїм ноутбуком, навіть тримаючи його просто на своїх колінах.
До речі, тачпад цього ноутбука можна заблокувати ось таким чином: F N пробіл. Миша не працює, якщо намагатися рухати курсором за допомогою тачпаду. Та розблокувати, якщо це потрібно, таким самим чином.
На цьому цікаві властивості ноутбука не закінчуються, як і сам огляд. Далі буде більше не тільки про усе найкраще, але й про слабкі сторони пристрою, тому не пропустіть. Серед комунікаційних засобів YEPO сімсот тридцять сім J вісім PRO є не тільки Bluetooth п'ять один, за допомогою якого приєднано ось цю мишу, або можна підключити, наприклад, бездротові навушники. Ноутбук може приєднатися до мережі за допомогою вбудованого модуля Wi-Fi, він підтримує швидку бездротову мережу п'ять гігагерц, і тому ви завжди можете отримувати ось такі та навіть ось такі швидкості. Зможете отримувати доступ до швидкого інтернету з ноутбука. Головне, звичайно, щоб ваш роутер та доступ до інтернету відповідно теж були достатньо швидкими. А щодо дротових комунікацій, ноутбук має порти з обох боків. Це три повнорозмірних порти ю ес бі три нуль, також тут є роз'єм міні-джек для підключення дротових гарнітур та навушників. Для зовнішнього монітору або телевізора тут є роз'єм ейч ді ем ай. Він передає зображення і звук одразу у цифровій якості, і це нереально зручно мати такий роз'єм безпосередньо на своєму ноуті, особливо якщо потрібно провести презентацію та підключити його, наприклад, до зовнішнього екрану чи проектора. Також тут є пристрій для зчитування карт пам'яті стандарту microSD. Це дуже допоможе спростити обмін даними, наприклад, з камерою, смартфоном, портативною акустикою, плеєром, відеореєстратором, бо сьогодні просто сила-силенна пристроїв використовують саме такі карти пам'яті. Ну і нарешті ще один дуже важливий та корисний роз'єм – це універсальний сучасний Type-C. Він підійде не тільки для швидкого обміну даними, але й для підзарядки ноутбука. І якщо у вас є ось такий потужний зарядний пристрій, то повна зарядка вашого ноутбука буде тривати ледь більше двох годин від нуля до дев'яноста п'яти відсотків. Чому до дев'яноста п'яти? Тому що після дев'яноста п'яти відсотків ноутбук переходить на звичайну повільну зарядку. Це зроблено для захисту вбудованого акумулятора. Також саме роз'єм Type-C допоможе заряджати ваш ноутбук буквально де завгодно, через павербанк, який підтримує технологію пі ді Power Delivery та має потужність не менше вісімнадцяти ват. Наприклад, ось мій гарнюній улюблений павербанк на двадцять ват, який без жодних проблем може живити та заряджати YEPO. Ну і знову ж таки, саме завдяки універсальному Type-C цей ноутбук дуже просто заряджати навіть у автомобілі. Достатньо мати ось такий потужний автомобільний зарядний пристрій. Звичайним мережевим зарядним пристроєм, що йде у комплекті через окремий роз'єм живлення, підзарядка триватиме, до речі, дещо довше, ніж потужним пристроєм для зарядки через Type-C. А також не забувайте, універсальний роз'єм Type-C – це дуже простий спосіб значно збільшити кількість портів свого ноутбука, якщо це потрібно, за рахунок універсальних адаптерів. Головна апаратна складова цього ноутбука – це чотириядерний процесор Intel Celeron джей сорок один нуль п'ять з чотирма мегабайтами кешу та максимальною частотою у два з половиною гігагерци. Ноутбук має максимально можливий об'єм оперативної пам'яті для цієї моделі процесора – це вісім гігабайтів. Тип пам'яті, до речі, це ді ді ар чотири, а показник частоти це дві тисячі сто тридцять три. А ось ес ес ді накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайтів може бути легко змінений за бажанням, бо до нього є прямий доступ користувача на нижній частині ноутбука. Достатньо просто відкрутити два невеличкі гвинтика. Тип диску, який тут використано, це дуже популярні ес ес ді ем два.
Окрім процесора та пам'яті, акумулятор, мабуть, є ще одним з найбільш важливих елементів ноутбука. Бо ноутбук за своєю суттю – це автономний пристрій для використання за будь-яких умов. Неважливо де, наприклад, на дивані дома, або у кафе біля дому, або у офісі, або за партою. Тож YEPO має акумулятор з двох секцій загальною ємністю сорок дві ват-години. За даними виробника, ємності акумулятора вистачає на перегляд відео протягом дев'яти годин, але це показник, який можна досягти при відтворенні зі внутрішнього носія. А я вирішив піддати його більш стресовому навантаженню, провести тест на відтворення онлайн-відео у високій роздільній здатності чотири ка. Так, у результаті при відтворенні відео у чотири ка з YouTube ноутбук пропрацював навіть трохи більше чотирьох годин від одного підзарядження. Ну а у роздільній здатності Full ейч ді ноутбук показував відео протягом більш ніж чотирьох з половиною годин. Так що ноут дійсно здатний подарувати користувачеві автономну роботу протягом довгого часу. Ну і дуже таке типове запитання, яке часто ставлять і тут на YouTube у коментарях, і на сайті виробника подібні запити теж приходять досить часто. У що можна пограти на такому ноутбуці? Адже ноут – це пристрій не тільки для таблиць та документів, не тільки для дзвінків та спілкування онлайн, але й для таких розваг, як ігри. Зрозуміло, що цей ноут має процесор початкового рівня потужності, у ноута є тільки вбудована у процесор графіка Intel ю ейч ді шістсот. Але незважаючи на це, мені досить легко вдалося на ньому запустити мега популярний Майнкрафт. Звичайно, для цього довелося знизити налаштування практично до мінімальних. Так що навпроти Майнкрафту ставимо плюсик. А ось з сі ес го ситуація точно гірша. Навіть зі зниженими налаштуваннями графіки гра перетворюється на показ слайдів. Так що ні, ця гра не для цього пристрою явно. Ну а для поціновувачів віртуальних танкових баталій тут усе добре. Грати у танки можна без жодних нарікань. Так що хоч цей ноутбук і явно не ігрове рішення, деякі розваги все ж будуть доступні його власнику. А так взагалі ця машинка ідеально підійде для роботи з документами, серфінгу в інтернеті, для мультимедіа, для презентацій, наприклад, підійде ідеально також, і для нескладної обробки зображень у популярних редакторах типу Photoshop або GIMP.
Ось так ви будете чути свого співрозмовника, і так буде чути його голос через динаміки ноутбука. А ось так ваші співрозмовники будуть бачити та чути вас, якщо ви використовуєте камеру та мікрофони ноутбука YEPO. Ось така буде чіткість мовлення вашого на тому кінці дрота. Цей запис, що ви дивитеся зараз, допоможе вам зрозуміти, як ви будете бачити та чути свого співрозмовника. Саме ось так звучать динаміки ноутбука YEPO. Ну а ось приблизно так буде вас чути ваш співрозмовник, якщо ви будете розмовляти через ноутбук
Ну а для задач, пов'язаних з обробкою відео, чи то об'ємної графіки, або компіляцією складних проєктів, цей ноутбук не підійде. Але для цього існують інші, більш потужні рішення, з якими ви можете познайомитися на сайті YEPO U A. Не забувайте лайкати цей огляд та залишати свої відгуки та запитання у коментарях. Обов'язково діліться своїми враженнями також про модель YEPO сімсот тридцять сім J вісім PRO.